Офіційно опалювальний сезон мав розпочатися 15 жовтня. Втім, цього року погода внесла свої корективи. Враховуючи зниження температури, перші приморозки, члени виконкому Житомирської міської ради одноголосно вирішили, що у середу розпочнеться поетапне підключення житлових будинків незалежно від їх форм власності.
Всі будинки будуть в незалежності, чи це будинки, які належать до ЖЕКів, чи це вже будинки, які передалися в ОСББ, будуть запускати спільними зусиллями і також нашими ЖЕКами. Тобто на тій території комунальне підприємство, навіть якщо це будинок ОСББ, ми надаємо людей, починаємо опалювальний сезон. Далі я хотів би проінформувати, що, звичайно, далі вже в опалювальний сезон утримувати і підтримувати належним чином будинок, звичайно, потрібно буде власними силами або заключати договори. Ми пропонуємо всім керівникам ОСББ заключити договори, які ні до чого не будуть зобов'язати, але це буде юридична підстава для того, щоб ми мали можливість силами ЖЕКів надавати технічне обслуговування в період опалювального сезону.
Директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Дмитро Рогожин проінформував, що усі підготовчі роботи з підключення теплової енергії виконані вчасно.
Мы начали погашение этих долгов. Сейчас с учетом
Також посадовець наголосив, що мережі заповнені на 96%.
при заполнении сетей у нас прошли аварийные порывы только в одном месте, фактически на Ивана Франка на большом диаметре. Все остальные трассы выдержали, все нормально. С сегодняшнего утра мы начинаем поднимать давление на весь город.
Насамперед тепло отримують заклади освіти та соціальної сфери.
Якщо ми говоримо по освіті, можна сказати, що заклади, в яких була проведена термомодернізація, на сьогоднішній день у них температура 18-20 градусів.
Сегодня, да?
Сьогодні. Ця інформація станом на ранок. Заклади, в яких ще не була проведена термомодернізація, мають температуру 14-15 градусів. Тобто вже видно ефект від термомодернізації. Якщо б у нас була вже закінчена термомодернізація всіх закладів освіти, то навіть без опалення там температури відповідають гігієнічним нормативам.
Про передачу ділянки.